Ситуацію на торецькому відтинку далі говоритиму зі Святославом Лесюком, заступником командира першого механізованого батальйону з психологічної підтримки персоналу сорок другої окремої бригади. Пане Святославе, вітаю вас.
Бажаю міцного здоров'я і спокійного дня.
Навзаєм, навзаєм, за можливості спокійного. Пане Святославе, по-перше, у нас ку ар-код на екрані, це означає, що йде збір. Я би хотів вас запитати, на що ми збираємо і скільки потрібно.
Зараз наш підрозділ е, обладнує е, додаткові позиції на Торецькому напрямку, е, другу, третю лінію оборони. Слава Богу, ми вже маємо екскаватор, е, з яким, яким розжилися за допомогою волонтерів, благодійних фондів. А зараз нам потрібен трал для переміщення цього екскаватора, тому що роботи вистачає, треба переміщатися у різних напрямках. І саме цей збір ми відкрили, нам потрібно дозбирати двісті тисяч гривень. І сподіваємося, за допомогою волонтерів, за допомогою е, донаторів, е, небайдужих громадян, ми закриємо цей збір.
Так, звісно, шановні глядачі, ви бачите ку ар-код на екрані, ви знаєте, що це означає, йде збір. В даному випадку ми збираємо на трал, тобто причіп для перевезення екскаватора, за допомогою якого, виправте мене, пане Святославе, я так розумію, що фортифікації зводяться, чи не так?
Саме так, ви ж знаєте, що фортифікації е, поза межами е, ведення бойових дій займаються адміністрації, міські ради, а в районі ведення бойових дій займаються, власне, військовослужбовці Сил оборони України.
Угу. Власне, військово.
І, ну, це небезпечно і це важко. Звичайно, донецька земля дуже тверда, копати солдатам дуже тяжко. І е, техніка допомагає, а вже до обладнання фортифікацій це все лягає на плечі наших військовослужбовців.
Угу. Ну, от зараз я закликаю наших шановних глядачів, доброго ранку, хто щойно приєднався, долучитися до збору. ку ар-код на екрані, ви знаєте, що робити, треба відсканувати, або от нижче на синьому тлі ви бачите номер картки. Ми збираємо на трал, на причіп для привезення екскаватора, для зведення, для створення фортифікацій для першого механізованого батальйону сорок другої окремої бригади. Я дуже вас прошу, долучіться. Можливо, це не дрони, як ви звикли, але це теж дуже необхідна річ, ви розумієте, в військовій справі фортифікації це, ну, чи не головне, напевно.
Дуже прошу, долучіться, гривня, дві, три, двісті тисяч – це сума серйозна для однієї людини, але для нас з вами це, ну, не скажу дрібниці, але посильна задача. Зберімо хлопцям на те, що їм потрібно для виконання головного завдання захисту України і, до речі, нас з вами. Будь ласка, відскануйте код, задонатьте. Пане Святославе, до вас. Яка ситуація зараз у вашій зоні відповідальності складається?
У нашій зоні відповідальності посилилися штурми російських окупаційних військ. Тут варто нагадати, що ще шостого лютого командування російських окупаційних військ на Торецькому напрямку прозвітувало на Москву, що Торецьк уже взятий. Насправді нічого такого не відбулося. Сил і засобів ворога не вистачило, щоб взяти Торецьк. Ми активно відбивали всі спроби ворожих штурмів, і е, приблизно до місяця було невеличке затишшя. Була війна дронів, була війна артилерії, але е, штурмів не було. Бачимо, в останній тиждень штурми значно посилилися. Отже, ми з цього робимо висновок, що додаткові резерви надійшли в окупаційних силах Російської Федерації, і вони активно починають штурмувати наші позиції задля того, щоб виконати завдання, але їм цього не вдасться, тому що вони отримують гідну відсіч.
Ще раз до глядачів, будь ласка, для розбудови фортифікації потрібен екскаватор. Але коли він є, його потрібно транспортувати. Ми зараз збираємо на трал для першого механізованого батальйону сорок другої окремої бригади. Сума двісті тисяч. Я дуже прошу наших глядачів зараз доєднатися. Гривня, дві, три, п'ять, ви знаєте, не треба донату великого від вас конкретно. Якщо хтось може, то звісно. Але разом ми здатні зібрати всю суму. Будь ласка, долучайтеся, не нехтуйте. Це наш з вами обов'язок – допомагати нашій армії. Пане Святославе, ви е, згадали про те, що ворог надсилає е, сили для виконання завдань, своїх завдань, звісно. А от якраз хочу запитати, а от які сили і засоби використовує ворог для атак от на вашій ділянці? Хто, хто ці одиниці, які, одиниці, я маю на увазі юніти, людьми їх не хочу називати, які штурмують а, ваші позиції? Це професійні військові, це оці мобілізовані російські.
Ми бачимо останнім часом за перехопленнями, за спостереженнями, що нові сили, нова піхота, яка надійшла зараз на Торецькому напрямку з боку Російської Федерації, це вже більш підготовлені, більш навчені бійці. Навіть за обмундируванням ми бачимо, що е, у них набагато краще це все. Е, І е, це не те, що було півроку тому. Наш перший механізований батальйон у складі батальйонної тактичної групи сорок другої окремої механізованої бригади уже е, тримає оборону Торецька е, рівно півроку. І в перші дні, коли ми сюди зайшли, ми брали в полон військовослужбовців Російської Федерації. Це були колишні ув'язнені, які е, мали терміни по вісім-десять років за різні злочини, за збут наркотиків. Е, були е, сепаратисти з Російської Федерації, з Донець, Донецька, з Донеччини, яких мобілізувала російська військова машина, кидала на м'ясні штурми. І зараз, в принципі, відбуваються такі самі м'ясні штурми, одиничні групи по три, по два, по п'ять військовослужбовців намагаються захопити наші позиції, просочуватися в районі приватної забудови, де, власне, тримають оборону наші військовослужбовці. Але їм цього не вдається, тому що вже досвід, який здобули наші бійці протягом цих півроку, дозволяє ефективно знищувати ворога, не, не дозволяє просуватися йому, а якщо десь хтось і пробіжить, то е, чудово працюють наші е, дроноводи. У нас вже є підрозділ в батальйоні доволі потужний, який використовує еф пі ві-дрони, бомбери мультироторного типу. Чудово працює наша артилерія, і тому, е, тому отака ситуація.
Ворогу не вдається досягти так своєї мети чи там цілі, я не знаю, що їм там ставлять їхнє керівництво на чолі з Путіним. А скажіть, будь ласка, а от якщо говорити про тактику і засоби, ну, по-перше, чи це він атакує оцими, продовжує атакувати цими малими групами, про які говорять, ну, ледь не всі бійці, ледь не на всіх ділянках фронту. І чи використовує броньовану техніку?
Броньована техніка не застосовується ні з нашого боку, ні з ворожого боку, тому що броньована техніка – це, як нас кажуть, жирна ціль.
Через дрони.
І зразу ж на неї наводяться і еф пі ві дрони, і бомбери, і артилерія, і броньована техніка дуже швидко знищується.
Угу.
Тому ворог на мотоциклах їдуть, йдуть малими групами, є так звані мули.
Угу.
От ми по перехопленнях, радіоперехопленнях знаємо, що йдуть в полегшеному варіанті штурмовики, а за ними йдуть мули, які несуть їм рації, несуть їм боєкомплекти, несуть ну, продукти і так далі.
Угу. Угу.
Вони дуже часто не доходять до тих позицій, які заплановано, тому що небо, слава Богу, під нашим контролем. Ну, але і ворог теж застосовує еф пі ві-дрони і е, на оптоволоконному управлінні, і це дуже небезпечно, тому е, доводиться е, ну, е, намагатися проводити ротації, проводити поповнення боєкомплекту. Так само нам доводиться робити це, коли негода. Ну, а ворог робить це в білий день, не зважаючи на людей. Ми бережемо людей, вони людей не бережуть. Навіть ми бачили, що женуть на милицях військовослужбовців команди вперед, вперед, вперед. Інакше будеш обнулений. Ну, так ми чуємо по радіоперехоплення.
Пане Святославе, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову. Я ще раз нагадую глядачам, що а, іде збір, і те, що наша розмова добігає кінця, не означає, що збір завершено. А е, перша, перший механізований батальйон сорок другої окремої бригади потребує тралу для транспортування екскаватора для, відповідно, розбудови фортифікацій. Будь ласка, сума не така вже й велика, ми збирали набагато більші суми. Я всіх закликаю зараз доєднатися. Гривня, дві, три, п'ять, десять, скільки хто може. А усього сорок п'ять тисяч залишилося дозібрати. Будь ласка, піднатисніть, шановні глядачі. Я знаю, що ми з вами це можемо зробити. Пане Святославе, я дуже дякую вам. Святослав Лесюк, заступник командира першого механізованого батальйону з психологічної підтримки персоналу сорок другої окремої бригади. Дякую за службу і ваш час.
І я дякую всім небайдужим громадянам, які нас підтримують. А ми зі свого боку обіцяємо ефективно нищити ворога і зупинити його і гнати, гнати до Росії.
Дякую вам. На все добре.